Світ великий і в ньому безліч цікавих місць. А ми залюбки подорожуємо по Німеччині та час від часу по сусіднім країнам. Чому саме Німеччина? Це дуже різнопланова країна. В кожній землі свої особливості, традиції та навіть історія. В свій час, не так вже й давно, різні землі та королівства об'єдналися в єдине ціле. Вийшов такий собі печворк. Але завдяки ньому в Німеччині цікаво кожному куточку.
В Німеччині навіть вітаються по-різному. Якщо ви поїдете на північ, то там замість стандартного «Hello» почуєте «Moin», і неважно, ранок це чи вечір. А якщо ж поїдете на південь, то там з вами привітаються «Servus» або «Grüß Gott».
Дивовижна природа та бурхлива історія приваблюють сюди тисячі туристів. Німці й самі залюбки подорожують по своїй країні. Давайте я розкажу та покажу детальніше цікаві місця Німеччини. Німеччина омивається двома морями – Балтійським та Північним. Причому кажуть, що Північне раніше називалось німецьким, але, може, це тільки німці самі собі розповідають. Здавалося б, моря на півночі холодні. Хто поїде туди відпочивати? Будьте певні, німців ані дощ з вітром, ані прохолодне море абсолютно не лякають. Ці місця настільки популярні, що треба щонайменше за півроку попіклуватися про те, щоб зняти там гарне житло для відпочинку. І ціни там зовсім не маленькі. Ми теж там залюбки відпочиваємо. Для себе ми обрали Балтійське море. Не хочете на море? Можна поїхати у гори. На півночі Німеччина зовсім пласка, але чим далі просуватися на південь, тим вище піднімаються гори. Ми живемо в центральній частині, тож гори тут десь триста-шістсот метрів заввишки. І дивіться, які вони красиві. Тут і там причаїлися старовинні фортеці. Десь вони повністю зруйновані, десь вціліли. Тут можна не тільки природою насолодитись, але й доторкнутись до історії. Якщо ж поїхати на південь країни, тут повстають Альпи, ви їх ніколи ні з чим не переплутаєте. Така міць, така сила. А ще неймовірна природа, вершини та приголомшливі краєвиди, водоспади та ущелини. Це все обов'язково треба побачити і бажано не один раз. Тут же в Альпах є два наші найулюбленіші озера неймовірної краси. Айбзее розташувалася у підніжжя самої високої точки німецьких Альп – гори Цугшпіце. Вода у озері має дивовижний бірюзовий колір, прямо як на узбережжі Мальдів. Друге озеро Кьонігзее знаходиться у підніжжя гори Вацман, яка є третьою за величиною в німецьких Альпах. Вода там кришталево чиста, і в ній, як у дзеркалі, відбиваються гори. Враження дуже сильне.
Щоб не забруднювати воду, там возять пасажирів тільки на електричних лодках. До речі, знаєте, яка глибина цього озера? Тільки уявіть собі, сто дев'яносто метрів. Це приблизно як шістдесятитрьохповерховий будинок. Про німецькі Альпи я можу довго розповідати, і я обов'язково це зроблю в одному з наступних відео. Ще однією великою любов'ю і у туристів, і у самих німців є невеликі містечка. Багато великих міст були майже вщент зруйновані під час Другої світової війни. Їх, звичайно, відбудували, але добре, якщо змогли відтворити той стиль, що був до війни. Іноді, на жаль, ні. Маленькі ж містечка війна обійшла стороною, і вони, наче спляча красуня, заснули років п'ятсот тому, а зараз прокинулися. На дворі двадцять перше сторіччя, а вони виглядають так само, як і пів тисячі років назад. Коли ви будете по них гуляти, ви точно будете відчувати подих історії. Ну і з-за того, що всього якихось сто п'ятдесят років назад, що по міркам історії не так вже й давно, територія сучасної Німеччини являла собою купу різних князівств, то і архітектура в різних частинах Німеччини доволі сильно відрізняється. Там, де ми живемо, багато фахверкових будинків, тут наче в казку потрапляєш. На заході Німеччини я відчуваю себе як у Нідерландах. Ці теплого кольору цегляні будинки нагадують ті, що я в Амстердамі бачила, хоча це німецький Мюнстер. На півночі теж багато будинків з цегли, як у Любеку, наприклад. Так будувати собі могли дозволити тільки багаті люди. Що казати, ганзейське місто. В Баварії, в районі Альп, будинки прикрашали розписом. Такий вид мистецтва називається люфтмалерай. А в центральній частині Баварії невеликі містечка виглядають як декорації до середньовічних фільмів. Весь час очима карету шукаєш. Знайомтесь, це дуже миле середньовічне містечко Дінкельсбюль. Ну і давайте одним оком зазирнемо в Трір, що розташувався на північному заході країни. Тут вже не середньовіччя. Тут історія надсилає нам привітання від римлян, що мешкали тут майже дві тисячі років назад. До гарної природи та красивої архітектури додайте цікаві інтерактивні музеї, різноманітні парки розваг, казкові палаци та історичні маєтки. В Німеччині є на що подивитись та чим зайнятись. Багата на події історія теж залишила свій відбиток, тож не дивуйтесь, якщо ви раптом натрапите на базиліку часів Каролінгів, а неподалік побачите історичний маєток, збудований у сиву давнину, але в якому живуть своє звичайнісіньке сучасне життя його володарі.
Давайте знайомитись. Мене звати Валерія. Я корінна киянка, але вже чотирнадцять років живу в Німеччині і дуже люблю по ній подорожувати. Зі мною в парі завжди наш наймолодший син Алекс.
Приєднуйтесь до нас на цьому каналі, і ми розкажемо про всі цікаві місця Німеччини. І ви будете точно знати, куди поїхати відпочивати у наступну відпустку. До зустрічі в новому відео!